До речі, ще одне направлення, яке активно ведеться в нашому інституті, це дослідження фітопатогенного навантаження на ґрунти. І е, Тетяна Рожкова, кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу загальної ґрунтової мікробіології, зможе вам достеменно розказати про це направлення.
Це дуже така цікава у нас ведеться робота, і хочеться відмітити, що вона у нас нова. Ми її самі придумали, цю роботу. В принципі, всі, да, роблять.
А як це вам в голову прийшло? Це дуже цікаво, коли придумали.
Я писала просто докторську роботу і задумалась, от чому страждають наші бідні аграрії, з них всі здирають гроші, да?
Так.
Беруть гроші за аналіз ґрунту, беруть, наприклад, гроші за аналіз насіння на мікобіоту. А якщо це все поєднати, да? Якщо насіння прирощувати в ґрунтах, які, да, розглядають наші фермера, і дивитися, що ж там відбувається.
Так. Уже в процесі вже.
І це буде один, так, і це буде один аналіз, це не два аналізи. Так ви платите за аналіз ґрунту, визначаєте гриби і фітопатогенів в кращому випадку, якщо вас визначать.
Так.
Так ви тратите гроші на що? На те, що вам визначають гриби, які знаходяться в насінні, але також не факт, що вони є фітопатогенні. А що буде, коли насіння буде проростати в ґрунті? От ми думали про це питання, ми зробили декілька дослідів, у нас дійсно вийшла зовсім інша.
Це фактично ви комплексно досліджуєте.
Так, у нас зовсім інша ситуація вийшла. Якщо на пшениці, наприклад, да, у нас там проростали одні е, види грибів, то коли при, при взаємодії в ґрунті ми знайшли, що там зовсім інше виростає. Таким чином, наприклад, ми відкрили, що в ґрунтах України на сьогодні дуже поширеним є такий вид, як фузаріум солані. Коли я всім розказую, мені ніхто не вірить, кажуть, фузаріум солані, він зустрічається лише на пасльонових.
А поясніть, на, на... що це, що це таке взагалі?
Да, він зустрічається лише на пасльонових.
Ви, ні, от ви назву таку гарну сказали, а що це таке?
Це фузаріум, дуже страшний гриб, який розвивається, він викликає гнилі, ну те, що доказано, доказано в Україні, він викликає фузаріоз картоплі, бульб картоплі і всієї рослини, але він не досліджений на інших культурах. А ми встановили, що, оказується, цей гриб, він прекрасно виживає в ґрунті, а потім він заражує насіння при проростанні в ґрунті насіння. І дуже цікаво, мені можуть сказати, ну там фузарії, вони люблять вологу.
А у нас зараз не вистачає вологи, да? Яким же чином вони можуть заражувати?
Може, може, це не так страшно?
Може, це не так страшно, да? Мені скажуть. Ну, можливо, не так страшно, але насіння, вибачте, а не завжди таке питання, чи насіння буде проростати без вологи? Ні. А тут рядом хто знаходиться? Спори фузаріум солані.
Чекають.
І да, вони чекають, і вони таким чином проникають. Є дуже такі страшні випадки, але, звичайно, за вологих умов, коли у нас просто не проростає насіння, це якраз у нас ці гриби, вони викликають утворення нальотів. І ми вивчали, наприклад, соя, горох, ячмінь, потім що, квасоля, соняшник, кукурудза, вони можуть не проростати, і це якраз буде причина. Тобто всі знають, що в ґрунті є плісняві гриби, так звані, да, які дають не проростати насінню, але ніхто не каже, що фузаріум, да, фузаріум і конкретно фузаріум солані також не дає проростати насінню. І це от якраз таки наше відкриття. І е, ми визначаємо не лише, наприклад, фузаріум солані, але ми можемо визначити і інші гриби, дуже цікаві гриби потрапляють. Наприклад, при проростанні сої ми також відкрили нові види, які потенційно є небезпечними, ці види. І це також дуже цікава така історія для виробництва.
І як наслідок зрідження, зрідження сходів, так?
Це, звісно, це е, причому, да? Ну, можу сказати, ну, да, також, да, а ми обробимо хімічними препаратами, і у нас все буде замечательно.
Так.
Але якщо е, дуже у нас буде сприятливий сорт чи гібрид до фузаріум солані, ми проводили такі досліди, наприклад, на сої, ми обробляли спеціалізованим протруйником, але не буду робити антирекламу, не буду про це розказувати, яким протруйником. І у нас вийшла ефективність цього протруйника лише сорок шість відсотків. Дуже мала ефективність.
І тому і результати такі іноді отримують, да?
Причому, да, причому, що дуже цікаво, до фузаріум солані ще прикріплюється і бактеріальна інфекція. А більшість протруйників у нас не розраховані на бактеріальну інфекцію. Вони працюють лише проти грибів. І тому получаються такі не дуже гарні результати для аграрія. Тому ми вважаємо, що це дуже такий перспективний, ефективний напрямок дослідження. Ми запрошуємо вас до, да, да, до, спів, до, до співпраці.
Ви можете допомогти, якщо є проблеми.
І ми вже, смотрите, ми вже навіть знайшли метод, який може знизити.
Коли треба... А ну, по секрету, скажи, давайте.
Ну, тільки вам теж розказую, більше нікому не розкажу. Тому що, на жаль, що не запатентоване, але я вважаю, що в цьому, <laughs> в цьому році ми запатентуємо.
Ви вже заінтригували.
Значить, ми придумали, що Перевірили якраз таки цей фузаріум солані. Він одні сорти гібриди заражує, а інші ні.
Отак. Не стійкі.
І ми придумали, да, і ми придумали, розробили новий метод, експрес-метод по визначенню е, сортів, да, на стійкість до фузаріум солані, якраз таки при проростанні в ґрунті, е, причому в ґрунті, да, в якому дуже багато цього збудника. І у нас виходить.
Якщо у фермера якась є проблема зі сходами, наприклад, на сої, да, то це один із моментів, коли вони можуть звернутися до вас і спробувати проаналізувати, в чому причина, так?
Угу. Так, звичайно, вони можуть звернутися.
І навіть ви можете порекомендувати, якщо проблема саме в цьому, який гібрид буде стійкий.
Так, дійсно, але, ну, як, правильно, да, звертатися до того, як висіяли насіння.
Ну так, да, зрозуміло. Ну, якщо, якщо...
Тобто фермер може підібрати під свій ґрунт, да, певний гібрид чи певний сорт і вирощувати в нього не буде такої проблеми.
Так, так. І менше хімії треба, менше захисту і менше ризиків, так?
Так, це також, да, це також, так, так, менше ризиків.
Друзі, от цікавий дуже, я вважаю, підхід, який може допомогти ще до того, як проблема появилася.
Так, але да, завжди треба думати передчасно над проблемою. Коли вже у нас будуть сходи, це вже, вже да, це буде вже.
Вже все. Ну, на слідуючий рік тоді. Якщо не знайшли вирішення, може проблема і в цьому бути.
Причому ще звернути, треба звернути таку увагу, да, на те, що цей гриб може потім викликати далі кореневі гнилі.
Тобто збудником бути, да?
Да, фузаріум солані, причому не лише на тих культурах, які ми знаємо, а може бути на різних культурах.
Як,
І ми то, також ми робили дослідження, наприклад, ніколи не згадують про фузаріум солані, який викликає там кореневі гнилі, наприклад, на пшениці, на ячмені, але ми виділяли цього збудника і е, дійсно змінюється навіть і склад кореневих гнилей.
як він називається, ще раз скажіть?
Фузаріум солані.
Представляєте, який коварний фузаріум соларі. Хто б міг подумати? Ви так розказали про нього, як якийсь детектив. І я...
Так воно ж і є, фітопатологія – це і є дуже цікавий детектив.
<laughs> Да, треба дослідити.
І найголовніше, коли ти не просто знаходиш причину, але коли ти знаходиш і е, як ти можеш побороти цю проблему.
І як вирішити, да?
Да, це дуже, це дуже цікаво. Тому це детектив справжній.
Дуже добре. Так що, якщо хтось любить детективи, то звертайтесь в інститут, і вам так, вас також вилікує і від цих проблем. Дуже дякую за вашу роботу. Я думаю, це дуже нестандартний підхід, який може допомогти в тій ситуації, коли е, фермери не знаходять рішення. Бачать, що результату немає, а Може навіть і, і от такі збудники.
Ну, просто все змінюється, не можна стояти на одному місці, да, як у нас стоять.
Так, так. Не стоїть. І наука також не стоїть на місці, шукає.
Ні, ми рухаємося вперед.
Супер.
Угу.
Дуже дякую вам за вашу роботу. І дуже дякую вам за такий нестандартний підхід того, щоб донести її до тих людей, які саме працюють в цій галузі.
Вам також.
Буває, знаєте, вчені дуже складно все пояснюють. Одні назви чого стоять. Фузаріум, як ви сказали?
В салані.
Салані. Попробуй, а, а результати які можуть бути. Так що е, дуже дякую і давай радуйте нас і далі такими е, рішеннями.
Ми ж вчені, це наша робота.
Супер. А нам треба працювати разом, тоді буде кращий результат.
Угу.
Друзі, кого, у кого такі є нестандартні проблеми, звертайтеся також допоможе.
Да, допоможемо нестандартними вирішеннями.
Підсумовуючи нашу зустріч цього року, мікробіологія продвинулась за цей рік.
Звичайно, звичайно, продвинулися. Ви ж бачите, наскільки ми ефективно працюємо в різних напрямках.
Я бачу, тут біля вас постійно люди цікавляться, фермери, те, що ви робите.
Так, цікавляться ферм, цікавляться фермери, цікавляться препаратами для рослинництва, для тваринництва. І в нас завжди є тема поговорити з фермерами про що.
Хто шукає рішення якісь, да, нестандартні, альтернативні, це, до, це саме тут вони, це вони тут е, їх знаходять і допомагають фермерам.
Нестандартні рішення – це для нас.
Так?
Так,
Сподіваюся, що в слідуючому році, коли ми знову зустрінемося тут, ви ще щось цікаве розкажете, да?
так, ми зможемо, зможемо.
<laughs> Да.
Обов'язково, обов'язково.
Мікробіологія рулить. Я думаю, що це нові можливості для всіх аграріїв. Так?
Так.
Звичайно.
Це наше майбутнє нашої країни і здоров'я нашої нації.
Супер. На цій оптимістичній ноті і ми закінчимо отаку несподівану зустріч. І да, це мікробіологія два нуль.
Другий сезон.
<laughs> Да.
Сподіваємось на три нуль.
Так. До нових зустрічей.